Цього дня йому б могло виповнитися 30 років, та його життя обірвалося у боротьбі за свою країну. В Івано-Франківську вшанували пам`ять Героя Небесної Сотні Романа Гурика. 20 лютого 2014 року під час Революції Гідності на Майдані студент загинув від пострілу снайпера. Мати Романа Гурика каже, для неї син назавжди залишиться тим 19-річним відважним хлопцем, скільки б часу не минуло.
Я не можу собі уявити його 30-літнім. Він в мене є ще вдома, знаєте, як він заходить, як він там сидить за комп'ютером, за клавіатурою. Тобто він в мене, от він в мене такий, який би він був, це 10 років пройшло, а війна далі триває. І я 100% впевнена в тому, що якщо би він був живий, він би був на Сході. Він би був там, це однозначно, це не інакше. Однозначно, що він би оберігав державу і він би був в ряді військ.
Роман Гурик був студентом філософського факультету Прикарпатського національного університету. Щороку студенти та викладачі ПНУ збираються у дворі вишу, щоб вшанувати пам`ять, адже подвиг Романа та хоробрість стали потужною мотивацією студентів до боротьби нині.
Він був плідним студентом. Про нього всі були завжди гарної думки, що викладачі, що його друзі. Його подвиг, він ввійшов в історію України як <clears throat> протест владі, яка була на той час. І, по суті, тепер продовжується його шлях нашими воїнами в війні з Росією. Молодь має рівнятися на нього, вона має нести в собі цей дух нації, нашого народу, щоб можна було в майбутньому, щоб якщо якийсь ворог надумав змінити наші погляди, наше бачення чи забрати наші території, щоб всі могли стати до бою проти нього.
Організовуючи такі заходи у виші, каже перша проректорка ПНУ Валентина Якубів, важливо, щоб молодь поверталась до своєї історії та щороку нагадувала собі про подвиги відважних героїв.
Дуже важливо сьогодні для наших студентів давати кожного разу краплі патріотизму, зміцнювати їхній дух незламності, для того, щоб вони розуміли, що сьогодні кожного дня вони можуть робити маленькі кроки до нашої великої перемоги. Ми, як університетська спільнота, є відповідальними за виховання національно-патріотичної молоді, за підтримку їхньої емоційної стійкості і за їхню боротьбу за нашу незалежність у всіх їх проявах.
Наразі 52 студентів та випускників ПНУ віддали своє життя у російсько-українській війні, борючись за незалежність України. Віталія Куш, Святослав Іванюк, телеканал 402.